І зараз поговоримо з політичним експертом Тарасом Загороднім. Вітаю вас, пане Тарас.
Доброго дня.
Ми от е, намагаємося зрозуміти вже не перший день ціль, зрештою, візиту голів африканських держав спочатку до Києва, потім до Москви. Е, ну, офіційно йдеться про те, що це мирна ініціатива, про те, що мотивація – це так, переговори між Україною і Росією. Ну, зрозуміла реакція президента Зеленського, поки що нічого не можу сказати про реакцію Путіна, хоча зустріч була вчора, але мало, мало зрозумілого. А на ваш погляд, зрештою, от якщо відкидати, відкидати всі такі нашарування інформаційні, реально, от навіщо о, приїхали от представники африканського континенту, яка їхня реальна мета?
Ну, дивіться, їх приїзд це, це не скільки побажання Москви, це в тому числі велике побажання Китаю. Тому що в Африці Росія, на їх превеликий жаль, не має таких міцних позицій, як це було ще за часів Радянського Союзу, а там значно, значно посилився Китай. Тому вся ця поїздка, це, якщо ти знаєте, брати от сто відсотків, двадцять п'ять відсотків це побажання Росії, сімдесят п'ять відсотків Китаю. Бажання Китаю а, показати себе як світовою потугою, як країною, яка в тому числі може впливати на події в Європі. І тому, відповідно, вони а, в тому числі стимулювали появу цієї делегації. Ну, для Росії це ще плюс в тому, щоб продемонструвати, що начебто у них немає політичної ізоляції. Якщо ви помітили, останнім часом до них тільки африканці приїжджають, тому що всі інші простойні люди просто не доїжджають до Москви зі зрозумілих причин.
Просто зазначу, що африканців ми теж вважаємо пристойними людьми. Ем, так.
Ну, я маю на увазі, бо ну, ми, якщо ми говоримо, ми ж говоримо про цих, про людей, ми оцінюємо рівень країн, так?
Так.
Тобто ми говоримо, що є країни там першого світу, які є провідними, там США, Євросоюз і так далі.
Так, так, зрозуміло. Угу.
І, да, а до Росії навіть не приїжджають, навіть не приїжджають навіть країни Латинської Америки, які можуть навіть симпатизувати їм. Тому ним залишається докуповувати фактично ці країни, які є достатньо бідними, залежними, і тому от приїжджають от такі країни. Ну, там ще одна цікава що мотивація, чому ще починають нервувати лідери африканських країн, це те, що е, ціни на продовольство та зростають. А люди хочуть їсти по всьому світу три рази на день, і вони досить відчутно реагують на зростання цін на продовольство, тому що продовольство нічим не можна замінити, а Україна є експортером якраз аграрної продукції. Це одна з мотивацій, в тому числі цих країн Африки, вони просто переживають за власну владу. Ну і окрема мотивація е, Південно-Африканської Республіки, вони хочуть, щоб їх саміт БРІКС пройшов добре, і щоб він все ж таки був е, таким представницьким. І тому вони хочуть, щоб там Путін був присутній в якомусь форматі, або онлайн, або навіть якщо приїхав. Але проблема в тому, що Південно-Африканська Республіка підписувала Римський статут, і, відповідно, вона буде змушена арештовувати, арештовувати Путіна, якщо він приїде туди фізично. І тому тут декілька от тих мотивів їхньої поїздки, але, звичайно, що воно нічим не закінчиться, тому що Зеленський в даному випадку скаже, що у нас є мирний план Зеленського, який затверджений на Генеральній асамблеї ООН. Нам дуже приємно, що ви приїхали, але я думаю, що тут, знаєте, підтекст що буде такий. Якщо ви дуже хочете продовольство, то, будь ласка, ідіть і вмовляйте Москву для того, щоб вона вивела війська з нашої території. Тоді буде вам продовольство. Якщо не буде, то, знаєте, м'яко кажучи, це не наші проблеми, тому що продовольство для України українці самі собі зможуть виростити.
Угу. От стосовно цієї третьої мети, яку ви згадали, тут доводилось теж чути цю версію, а тут цікаво, а чому впевнений, впевнений президент Південно-Африканської Республіки Рамафоса в тому, що статус оцей, який буде нібито у Південно-Африканської Республіки, як країну, яка, ну, ніби посередник, так, чому цей статус гарантуватиме можливість Путіну взяти участь в тому саміті БРІКС, який буде наприкінці е, серпня, тобто де таке написано?
Ну, він пробує, тому що якщо ви бачите той порядок денний заяви десь офіційних осіб, вони хотіли б, щоб таке саміт БРІКС пройшов у них а, добре, для того, щоб а, Південно-Африканська Республіка позиціонувала себе як один з центрів цього БРІКСу. Вони над цим працюють. А чи вийде? Звичайно, що, скоріш за все, воно не вийде у них, але вони намагаються це робити. От, власне кажучи, їхня окрема мотивація цієї Південно-Африканської Республіки.
І от в контексті всього цього, як можна пояснити тепер заяви Кремля про те, що зернова угода все?
Ну, дивіться, вони про це говорили ще наприкінці минулого серпня, так? Але зернова угода не все. Не все, тому що, ну дивіться, Росія що хоче зробити? Вона хоче прикрити коридор зерновий для того, щоб вони залишились гравцями на ринку зерна, тому що вони теж є експортерами зерна і, і добрив, для того, щоб знову знайти нову, новий важіль залежності і тиску на, на увесь світ. Тому що інших важелів у них фактично не залишилося. І тому вони пробивають активно цю угоду, ну, намагаються її загальмувати, але у них давно вже нічого не виходить. Тому що ще минулого, минулої осені фактично Туреччина взяла на себе зобов'язання охороняти ці порти, ну, ці каравани суден, які йдуть з порту Одеси, і Росія з тим нічого не може зробити. Тому їхні розмови про те, що все, вони не мають ніяких підстав, тому що фактично Туреччина, як член НАТО, фактично включила порт Одеси і е, е, узбережжя одеських портів до НАТО, тому що вони просто беруть її під охорону. А Росія нічого з тим зробити не може.
Угу. Ем, також от те, що звучить останнім часом в інформаційному полі, поки що, ну, поки що складно перевірити це. Ну, от, але українські медіа теж почали публікувати повідомлення, які пішли з прокремлівських, про те, що оцей список вимог, який останнім часом Путін часто згадує, йдеться про зустріч у Стамбулі минулого березня дві тисячі двадцять другого року. Так от, ну тут, тут перелік цих вимог. Я вас не буду запитувати навіть про сам перелік, але чому ця інформація зараз педалюється, чому Путін про це говорить, чому публікуються ці так звані вимоги?
Ну, Путін намагається робити декілька справ. Показати, що українське керівництво не виконує домовленості. Це означає, що створюється що враження, що українці – це не росіяни, не недоговороноздатні, що Путін запропонував там мир і все, що з цим пов'язано, а українці неспроможні дотримувати слів.
Угу.
Там, да, відповідно, підтема може бути, що вони можуть не витримати домовленості, ну, при, в різних форматах. Ну, наприклад, не можуть витримати домовленості щодо застосування зброї на території Російської Федерації, західної зброї. А, тобто далі вони хочуть показати, що вони дуже хочуть миру, а це такий меседж, в першу чергу, деяким колам на Заході, які активно педалюють тему, в тому числі скорочення допомоги Україні і скорочення і вихід на якісь мирні домовленості з Путіним. Вони нікуди не поділися, те саме Трамп, Ле Пен у Франції, багато там політичних сил в Німеччині. І не будемо забувати, що в ООН існує зареєстрований план, який дуже, який дуже схожий на вимоги Путіна, який подавав ще пан Драгі, прем'єр-міністр Італії. Це було приблизно березень, якщо не помиляюсь, минулого року, який фактично повністю виконує всі побажання Путіна щодо окупації території, щодо нескінченних мирних перемовин за рахунок України і багато чого іншого іншого. І тому Путін намагається це продемонструвати, тому що він розуміє одну просту річ, що зараз контрнаступ, який іде, він повністю змінює обстановку і на фронті, і змінює перемовні позиції і України, і Росії. Так? Тобто Україна матиме значно сильніші перемовні позиції у теоретичних перемовинах, і коли вони настануть, невідомо. Але навіть за таких, коли ти, знаєте, як, знаєте, цитуючи Аль Капоне, коли у тебе є пістолет, то добрим словом та пістолетом ти завжди можеш досягнути більше, ніж просто добрим словом. Тобто Росія буде змушена з позиції переможеної країни йти на вимоги і Заходу, і України, тому вони намагаються зупинити цей процес всіма доступними способами, які тільки це можливо.
Угу. А, і от ви, ви таку тему цікаво заторкнули, як ось крайні, крайні, крайньо праві політики в Європі, крайньо ліві політики в Європі. І теж доводилось чути таку версію, що Росія, в принципі, не проти кризи з продовольством в Африці, тому що ця криза спричинить потік біженців до Європи. А потік біженців до Європи – це допомога цим таки крайньо правим, крайнім партіям, які, як ми знаємо з багатьох розслідувань уже, вони на, та на, на такому, на короткому або на, на різного, різної довжини та ланцюжку від, від Москви.
Так, так, одна з підтем в тому числі, тому що голод буде гнати людей в першу чергу до Європи, це, це зрозуміло, близькість велика географічна, в тому числі створити кризу. Ну, це, це одна з підтем, знаєте, от я, як виходить, яку вони, чим більше криз вони хочуть створити, тим краще для них, тому що це буде хитати і Європу всередині, і Сполучені Штати всередині, тому що ж вони ж теж і крайні праві, і крайні ліві крила і демократичної партії, і республіканської підтримують.
Тобто, не пам'ятаю, ну той самий Трамп, це ж крайні, крайні праві, так, в республіканській партії, а є й крайні ліві в, в демократичній партії. Пам'ятаєте, минулого літа навіть тридцять сенаторів чи конгресменів і конгресвуменів навіть писали листа на адміністрацію, відкритого листа на Байдена з вимогою почати мирні перемовини з, з Росією. Їм, правда, там по вухах швидко надавали, і вони протягом доби відкликали цю, цю вимогу з такою смішною зауваженням, що це була чернетка, так? Не всі так зрозуміли. Тому, звичайно, що цей процес є, а, а він буде посилюватись під тиском української армії, під тиском розширення бойових дій вже на території Російської Федерації, автентичної території Російської Федерації, а не те, що вони вважають своєю територією. Та сама Білгородська область, можливо, щось в Білорусі буде траплятися. Розширюється диверсійна діяльність в тилу ворога наших спецслужб. Як в таких випадках пан Малюк, голова нашого вже Мосаду, можна сказати, ес бе у, говорить, що ми нічого не будемо спростовувати і нічого не будемо підтверджувати, але Кримський міст не випадково вибухнув, так? І ми теж нічого не, не підтверджуємо, що воно так є, як там і бухта Севастополя, пам'ятаєте, ес бе у одразу ж відео зливали і так далі.
Угу.
Тобто тиск на Росію зростає, а це хитає безпосередньо владу Путіна, тому що Путін же обіцяв своїм, а, обіцяв росіянам а, безпеку в обмін на свободи. А тепер пройшло двадцять років і немає ані свобод, ані немає, ані, не, немає безпеки. Тобто війська вже знаходяться на території Білгородської області, а постійні вибухи всередині Росії, там той самий Владлен Татарський чогось там в центрі Петербурга вибухає, Захар Прилєпін, постійно йдуть атаки, в тому числі на нафтопереробне підприємство вже Краснодарського краю, сходять з рейок поїзди, ешелони військові. І це, звичайно, що дуже напружує в дійсності владну вертикаль Путіна, тому що вони не знають, як на це реагувати.
Угу. А можливо, вам доводилося бачити заяви або якісь фрагменти з тої зустрічі з воєнкором і з Путіним?
А це от цікавий момент. Там же цікаво, що на що говорив Путін. Подивіться, вони не очікували, що вони побачать, ну, такого Конашенкова, да? Який розповідає всю цю маячню, що ми перемагаємо. Ну, він дуже схожий був на Гітлера, знаєте, в останні місяці в бункері, коли йому малювали, знаєте, неіснуючі дивізії, він їх там пересував, для того, щоб оточення не хотіло говорити правду.
Угу.
І те саме вони побачили в обличчі Путіна, що він абсолютно вірить в власній пропаганді і переконує всіх інших. І тому це якраз було показником того, що немає зворотнього зв'язку. Вони ре-, Путін реально не, не знає, не володіє ситуацією. Оточення, яка, оточення, яке пройшли такий від'ємний відбір, вона не хоче говорити йому поганих новин, тому що вони розуміють, почнеш говорити правду, то врешті-решт просто опинишся на вулиці і тебе просто не будуть приймати до Путіна.
Я частину цієї зустрічі слухав, і в мене склалось враження, що досить, ну, не часто в історії Росії останніх двадцяти років журналісти наїжджали на Путіна. І це було. Було.
Ну, було, тому що воєнкори при всьому тому, що це відверті пропагандисти, так? Вони ж знають реальність, вони знають, що вони знаходяться на роботі. Що коли вони говорять такі бравурні речі стосовно перемог російської армії, що вони на роботі, вони е, виконують свою роботу і їм за це платять. Але вони ж паралельно знають реальний стан речей. І у них було сподівання, що ну, існує якийсь, знаєте, розумний генеральний штаб, існує, який має реальну, володіє реальною інформацією, а вони передають його головнокомандуючому, і він розуміє це. А от те, що ви от побачили їхню реакцію як наїзд, як ви сказали, да? А, а це говорить про те, що вони не очікували побачити абсолютно неадекватну людину, і це їх, я думаю, дуже сильно напружило.
От на цій ноті ми попрощаємося, будемо слідкувати за тим, як будуть розгортатися події. Дякую вам за цю розмову. Політолог Taras Zahorodniy з нами був на прямому зв'язку.
Дякую вам, да.